Почалося все з моєї першої собаки. Її звати Хена, це бігель. Хотілося просто трошки виховану собаку, тому почала з нею займатися, та якось так от вийшло, що потім завела іншу і почала тренувати інших. Зараз займається близько двадцяти людей і двадцяти собак. Аджиліті – це спорт з собаками, де власник зі своєю собакою долають різні перешкоди, там бар'єри, тунелі. Це все побудовано на взаємодії та позитивних емоціях. Ну, зазвичай на змаганнях є суддя. Суддя будує трасу з різних перешкод. Перешкоди нумеруються там від одного, наприклад, до двадцятого. А потім хендлер, тобто людина, вчить трасу і змагається зі своєю собакою. Рахують час та штрафні бали. У нас в Черкасах проходять змагання обласні або місцеві з аджиліті, і зазвичай ми їздимо ще в Київ на всеукраїнські змагання, відбіркові і таке інше. Ми з Хеною займали на чемпіонаті України перше місце три рази підряд, тобто у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і, здається, двадцятому роках. Приходьте до нас займатися зі своїми чотирилапими улюбленцями. Молодець.